Всім привіт! Давненько не випускав відео по FIFA. Зрозумів, що старий формат не працює, а новий почну з нової гри. Сьогодні хочу поділитись з вами радістю. Натрапив у вікенд-лізі на одного з найкращих українських гравців у FIFA, він же блогер Yozhyk. Не робив повний запис, бо не повірив спочатку, що це він, та й був пізній час, коментарів би ніяких не було. Дуже приємно було проти нього зіграти, хоч і складно. Відмічу його планомірний контроль м'яча з мінімумом помилок та читання передач з миттєвим перехопленням. Мій ем ве пе матчу Араухо постійно перешкоджав спробам Євгена вдарити по воротах. У мене мало що виходило в атаці, але в другому таймі я трошки звик до його пресингу і зміг свою комбінацію реалізувати. Далі заміни, більший пресинг і... Тому Yozhyk хотів якомога швидше дограти вікенд-лігу, інакше би не виходив при рахунку нуль два. Що ж, дякую за перегляд. Ще вийде підсумкове відео по FIFA двадцять три з оглядом моїх складів, а потім регулярні відео по E A F C двадцять чотири. Сподіваюся, побачимось, бережіть себе.